Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Рукавичка». В один зимовий день дід зі своїм песиком пішли в ліс, щоб назбирати дров. А коли поверталися додому, дід ненароком згубив свою рукавичку. В цей же час по полю бігла мишка та так змерзла, що зуб на зуб не потрапляв. Бачить, лежить рукавичка. Підійшла до неї та й пита. Хто-хто в рукавичці живе? Ніхто не відповідає. Вона іще раз. Хто-хто в рукавичці живе? Тиша. Зраділа мишка та й залізла в рукавичку, та й промовила. Я тут буду жити. Коли скаче жаба. Бачить на снігу, лежить рукавичка, та й питає. Хто в рукавичці живе? Я, мишка шкрепотушка. А ти хто? А я жаба скрекотушка. Пусти мене. От вже вони вдвоє живуть. Коли тут біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка шкрепотушка. А я жаба скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Заходь. Заходь. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка шкрепотушка. А я жаба скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. От їх вже четверо сидить в рукавичці. Аж незабаром біжить вовк та й собі до рукавички й питає. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка шкрепотушка. А я жаба скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене.
Та вже йди. Уліз і вовк, уже їх п'ятеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це затріщали кущі, і вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички. Реве та питає. Хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкрепотушка, а я жаба скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка. Вовчик-братик, а ти хто? Ха-ха-ха, як вас багато, а я ведмідь, медоїд. Пустіть мене. Та куди ми тебе пустимо, коли і так вже тісно? Де є бажання, і спосіб знайдеться. Та якось буде. Ну, добре, йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Шестеро їх стало в рукавичці. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді давай назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, та й бачить, що лежить рукавичка на снігу, та й ворушиться. Собачка підбігла та й давай гавкати. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав! Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав! Як звірі те почули, та й давай тікати. Дід побачив це та й думає: оце так на, така маленька рукавичка, а скільки звірят в собі вмістила. Забрав він її та й пішов додому. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо сподобалась казка, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати казки українською мовою.